Що ти, включив?
Да.
А. Ось зараз обрізаємо грушку. Зараз покажу на груші, які дуже часто запитували мене, бруньки є плодові, а які вегетативні, тобто ростові. І покажу, як я обрізаю. Це в нас груша талгарка. Я її того року обрізав, цього року я її знову мушу обрізати. Дивіться, підійди, пожалуйста, ближче. Які в нас получаються бруньки будуть плодові, тобто ті, що будуть цвісти. Вони, як правило, на таких коротеньких ось списиках і такі в кінці пампухаті. Бачите, дивіться, ось така маленька, це тут де листочок або гілочка, видно добре на відео. А якщо така пампухата, така, ось така, така, бачите, вони дуже виділяються. Це в нас будуть цвіточні. Якщо в кінці гілки хочете побачити, чи є цвіточна, дивіться, ось буде цвіточна, бачите, вона менша. А ця, що буде цвісти, головне, щоб було чітко видно, видно? А ця, що буде цвісти, вона така пампухата. Дивіться, їх дуже, дуже хорошо ці пампухаті ось видно. Ось вони такі, на таких, ось, бачите? Ось. Ось така. Оце на них будуть, вони будуть цвісти всі. Дивіться, обрізаємо. Як я цю грушку обрізаю? У нас є нижній ярус. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гілок. Тобто це у нас основний і в нас йде доверху стовбур теж з гілками. Дивіться, яка наша задача, що ми робимо цього року? Ми розуміємо, що на цих гілочках маленьких в нас буде урожай. Тобто, того року ми ось на одній гілці показували. Того року я ось, дивіться, прирізав. Підійди, пожалуйста, прирізав. Що нам цей зріз дав? Нам дало дві гілочки з плодовим закінченням, і тут у нас все теж плодове. От що цього року ми так само зрізаємо на наружну бруньку, ось тут. І практично ця гілка вже обрізана. Ну, у нас біля неї є її конкурент, ось є гілка другого порядку. Нам її, правило, треба спинити. Ми маємо виводити тільки одну гілку, а гілки другого порядку ми їх або переводимо на плодову бруньку, або прирізаємо взагалі. В нашому випадку, дивіться, що я роблю з тими гілками, які нам не потрібні другого порядку. Цю я прирізаю на списик з плодовою брунькою, і так само тут я прирізаю на списик з плодовою брунькою. Тобто, свого роду ми прорідили урожай і будуть хороші ростові процеси і після цих зрізів. Все, і дивіться, як я далі роблю. Ось у нас знову йде гілка. Так, якщо ми розуміємо, що це у нас буде основна, дивіться, ось пішли гілки доверху. Ну ми бачимо, що це йде строго. Вибираємо більш горизонтальніше, щоб вона йшла сюди. Ми робимо ось такий чіткий перевод, забираємо. І цю гілку, на яку ми перевели, ми її прирізаємо. Ці в нас всі з грушками. Ось знову конкурент. Конкурент я прирізаю на такий пеньок. І рухаємося далі. Гілки між собою перетинатися не можуть. Прирізаємо, розвертаємо і лишнє забираємо. Ось така є ситуація. Дивіться, Так я зараз далі буду по кругу. Ось ще йди сюди, ще йди сюди. Ось дивіться, у нас є ідеальна горизонтальна гілка, на яких закладається урожай. Подивіться, вона вся, виходить, в плодових брунючках, вся, вся, абсолютно. І є в нас після того зрізу, що ми робили, пішла доверху. Я думаю, що я взагалі це, що доверху пішло, їх все виріжу. Ось зробимо ідеальну гілку. Але я її так просто не лишаю, тому що якщо ми будемо лишати і не перерізати гілку, тобто однорічний пагін не будемо перерізати, то ця гілка дуже завантажиться урожаєм, швидко постаріє, і ми з неї більше ніякого не будемо мати потім результату. Там відео йде? Ти так тихенько говориш.
Йде, йде.
Нормально. І опять же, ця гілка у нас завантажена, ну я її прирізаю в кінці ось так. <clears throat> Ось у нас є більш молодша гілка. Тобто я вам різні показую вік різних гілок, щоб ви розуміли, бо у вас можуть бути за віком теж різні дерева. Ось у нас є гілка двохрічна, вся загружена. Чого вона загружена? Вона тут прирізалась, тут загрузилася вона. І пішло далі. Дивіться, цей пагін я прирізаю однорічний і цю гілку залишаю. І так, а все я тако показую, як я це швидше роблю. Ось перевожу на більш горизонтальну і привів. І так і пішов далі. Ось давай ще з пеньками попрацюємо. Ось дивіться, оця гілка, вона виходить занадто груба і вона вже занадто високо. Ну, я її в цьому році ще ось перерізаю, просто лишаю такий здоровенний пеньок, все загружено. Вона нам відплодоносить, на наступний рік я ось тут зріжу. Ось у нас був, дивіться, пеньок. Похожий, як я зробив тут. Зрізано було тут і зрізано було тут. Воно нам дало списики всі з плодовими закінченнями. Ось, ось, дивіться, кольчатки. Тобто все загружено. Нам треба тут розрідити. Лишні навіть забрати з урожаєм, щоб вони нас не лягали на цю гілку. А нажми поки паузу. Дивіться, вже піднялися чуть доверху. Дивіться, всі гілки, які є з товщиною, як наш провідник, або всередину, наука говорить, що вони нам тут не потрібні. Ось дивіться, ми маємо гілку майже в половину грубшою від цієї. Що я роблю? Цього року я її лишаю на повне завантаження. Ось, повне завантаження буде груш. І тут, і тут. Бачите? Ось. А на наступний рік вона звідси забереться. Так само ось ця, дивіться, в неї вона вся йде повністю завантажена. Подивіться, якщо тако видно, все в таких грубеньких плодових брунючках. Я її що роблю? Я її ось так раз і раз. Я її лишаю тупо на плодоношення. Ось у нас є така ситуація, йде гілочка туди і донизу. Донизу ми забираємо, щоб вона нам не тінила. Піднімаємося доверху. Ми тут все розробляємо. Переводимо на більш горизонтальні гілки. Ось так. На більш горизонтальні гілки. А ці, що доверху, бля, сонце в очі. А воно якось десь тако стань. Ось дивіться.
Ось так от дивіться.
Чекай, щоб було видно.
Ось, бачите, дивіться, якщо у вас такі от пішли навантаження, не знаєте, куди ці гілки робите, ви забираєте, щоб вам головне не тінило крону. Є в нас і пішли два розгалуження, дві гілки. Одну красивішу ви лишаєте, одну забираєте. Ви бачите, що в нас виходить, якщо у вас є такий один однорічний пагін, я його зрізаю на такий пеньочок, щоб він завантажувався кільчатками на наступний рік. Піднімаємося доверху, ми бачимо, що в нас тако. Ми вичисляємо, що нам потрібно, самий рівний центральний провідник буде. Оце в нас він буде ось цього. Ці всі я забираю на такі пеньочки. Дивіться, раз, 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 раз. Бачите, під яким углом я тримаю ножниці. Щоб тут у нас було звідси стрільна гілка, а знизу було оголено. Ось так, бачиш? Раз, раз. І раз, раз. Ось так. Ось так, ось так. Якщо в нас є гілка вже з кількома, ми вибираємо так, дивимося, так, так, так. Це в нас плодова, це дві вегетативних. Я ось так роблю. Раз, раз. Все, тепер відійди тако далі, покажемо, яка вона получилася наша груша. Ось така, дивіться, всі гілки дивляться в різні боки, ні одна ні з чим не перетинається, і ми маємо ось таку ідеальну сформовану крону груші. От і все. Все, глуши.